Підготовляємо поле для наступного врожаю, для посадки кавуна. Що ми робили із цим участком? Раніше я не засняв. Ми працювали гербіцидом Напал і давали Раундап. Тобто тут в нас 30 десь 2 соти. Ми влили в бак 2 літри напала цього гербіцида і 1 літру раундапу. Напал він коштував десь там 650 гривень і раундап десь до 300 гривень. 650 це 1 літр. Ось, скропили, почекали 2 неділі. Ну, як бачимо, ось і трава ось у нас, де гербіцид захватив. Ось бачимо, як воно все в нас пожовкло. Ось тут. Сюди не попало. Ось. Все у нас воно пожовтіло. І вчора, позавчора ми його приорали. Зробили таку підготовку. Зараз у нас місяць вересень, кінець вересня, 28 число. Ось, я думаю, що десь в кінці жовтня ми ще його задискуємо, щоб оці брила, які перекинулися, ось, вони краще перетрухли за зиму. Все це ми візьмемо, задискуємо. Там по одному чи по два сліди буде видно. І будемо чекати весни. А це у нас кусочок, де в наш баштан ріс. Тут дуже пішло зілля. Ось бачимо, як виглядають це поле. Кавунчики ще в цьому зіллі не повибирали. Ось бачимо, скільки ми їх тут порізали. Ось. Ми його задискували два сліди. Не знаю, як трошки полежить. Попробуємо пригорати, чи вийде в нас. Якщо не вийде, то будемо чекати вже весни, тоді його щось будемо з нього робити. Планую ще посадити раз, другий раз по цьому кавуни, але ще не впевнений, буду цікавитися в інтернеті, як, чи можна посадити, чи погіршиться врожай.
Чи набагато він погіршиться, якщо другий раз садити кавуни. Може, хтось переглядає мене, досвідчений вже мав таку справу. Подскажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. А щодо цього кусочка, ось плануємо по краях засіяти по весні овес десь метру до 3 з краю. Так само зробимо по кругу. І тут те саме засіємо, щоб був затишок для наших баштанів. Бо цього року тут у нас був тритікал, тут були баштани, і там у сусіда теж був тритікал. І в кінці ми посіяли овес, і їм тут було дуже затишно, не було таких вітрів. Ось така моя планировка до наступної посадки наших баштанів. Кому було цікаво, підписуйтеся, слідкуйте, як ми починаємо з самого початку, що ми будемо робити, що ми будемо вносити і так далі. Ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за увагу.